Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і оскільки не так давно я особисто тестував пилосос MOVA, цей бренд у мене викликав очевидну цікавість, особливо на фоні новинок Dreame, де були і супергазонокосарки, і роботи-танки. Тут також роботизованих новинок купа, не менш цікавих, як от MOVA Sirius шістдесят, MOVA Zeus шістдесят, MOVA M п'ятдесят Ultra, MOVA G сімдесят і MOVA Omphalos. Перед тим як почати, нагадую, що з вас вподобайка, підписка та дзвіночок. Підтримати нас можна і коментарем, але можна навіть фінансово, по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. І діло ми розпочнемо з кінця, а саме з MOVA Omphalos. Одразу кажу про назву, яка багатьом морально незрілим користувачам може здатись забавною. Кажу, бо сам такий. Omphalos – це слово, як ви могли вже здогадатись, грецького походження і означає кам'яний релігійний артефакт певної форми. Ось, наприклад, дельфійський Omphalos. Безпосередньо MOVA Omphalos виглядає менш по-грецьки і значно більш сучасно. Власне, дизайн до назви тут майже ніякого відношення немає. Компанія MOVA просто надихається грецькою термінологією. Бо в неї, наприклад, є і пилосос Zeus шістдесят, до якого ми дійдемо. Omphalos тим часом це сіра металева модель красуня з німбом над корпусом. Це очищувач мультисезонний, вміє робити легкий вітерець, бриз, має забор повітря на кут триста п'ятдесят градусів горизонтально і дев'яносто градусів вертикально, це так звана технологія Dual Zone. Присутнє також керування голосом. MOVA G сімдесят – це акумуляторний пилосос, який показує, що компанія здатна працювати і в більш традиційній сфері, але просто довершувати більш доступні моделі. Бо, нагадую, акумуляторні моделі MOVA можуть коштувати відчутно більше п'ятисот баксів. G сімдесят коштуватиме менше, але все рівно має сучасні переваги. Як от, наприклад, Opti Insight, тобто підсвітка пилу, плюс подвійні щітки з технологією Zero Gap і гнучка шия. Є автоматичне налаштування сили всмоктування завдяки розпізнаванню бруду, і руків'я навіть саме по собі висувне, щоб зручніше було прибирати в кутках і під меблями. Далі MOVA M п'ятдесят Ultra. Це близький родич ікс чотири Pro, який я оглядав не так давно. Вартість його схожа – сімсот двадцять доларів. Схожі технології, підтримка вологого прибирання, наприклад, нагрітою водою із чистящим засобом, підтримка очищення валика стоградусним паром і сушіння дев'яностоградусним повітрям. Є і технології нарізання волосся, щоб воно не плуталось на валику, і сила всмоктування двадцять дві тисячі паскалів. Але Хитрість M п'ятдесят Ultra в тому, що цей пилосос має шарнір не лише в області шийки внизу, але і в області руків'я на кінці самого модуля пилососу. Тобто вам не потрібно ставати на коліна, щоб нахилити пилосос до підлоги і підсунути його під меблі. Достатньо зігнути руків'я і все. Ідея хитра, вигідна, і я з задоволенням покажу, наскільки вона крута, як тільки буде можливість. Не менш хитрою ідеєю є MOVA Zeus шістдесят. Це виключно цікава реалізація боротьби зі сходами, бо звичайні роботи-пилососи не вміють ними підніматись. У Dreame є прототип робота-танка з чотирма ногами-гусеницями, але Zeus шістдесят – це зовсім інший звір. Це зовнішній модуль, який дає сумісність зі сходами багатьом роботам-пилососам виробника. Його головна фішка – це висувні ніжки, схожі на лижі. Тобто модуль спочатку висувається вперед, потім висуває ніжки вниз, потім підтягує робота-пилососа вперед і опускає його вниз. Швидкість такого процесу, безумовно, невелика, максимум одна сходинка на хвилину. Але робот-пилосос прибирає, доки вас немає вдома. Яка вам різниця, скільки це займе часу, якщо всі ваші поверхи будуть чисті? Ну і нарешті MOVA Sirius шістдесят. Робопилосос з двома роборуками. Одна для маніпуляції предметами, щоб підіймати їх, доки йде прибирання, а інша рука зі щіткою для прибирання в максимально вузькодоступних місцях. Рука зі щітками має всього два ступеня свободи, а от рука для захоплення аж сім, плюс чотири пальця. Причому методів стискання і захоплення декілька. Вони обираються штучним інтелектом автоматично, який, звичайно ж, у пилососів присутній. Дата реліза і вартість MOVA Sirius шістдесят поки що невідома. Коротко пройдемось і по іншим представленим моделям. Наприклад, MOVA ел ар десять Prime – це самоочищувальний лоток для домашніх тварин. MOVA дабл ю еф двадцять Pro – це автоматизована поїлка. MOVA пі еф двадцять Pro – це також новинка і представляє собою автоматичну систему кормління домашніх тварин. По фенам були представлені, по-перше, доступний компактний MOVA Shine двадцять і, по-друге, преміальний Master десять. Ну і по кухонній техніці Аерогріль а еф двадцять Pro. І на цьому в мене, мабуть, все, а в коментарях не забудьте написати, яка з цих новинок зацікавила особисто вас. Мене, як не дивно, не робот з двома клешнями, з двома руками, а система автоматичного підйому та спускання сходинками. Просто тому, що вона універсальна. Але ви Пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag крапка U A за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!